Отруєння грибами, проблема з водопостачанням та опаленням під час відключення електроенергії, відсутність тепла в музичній школі та турнір пам'яті Анатолія Дзюби і всіх загиблих героїв. 10 листопада у Бориспільській міській раді відбулась нарада, на якій присутні обговорили головні події тижня. У Борисполі зафіксували ще один випадок отруєння грибами. Про це на засіданні повідомила очільниця лікарні Ельміра Мамедова.
Знову поступила сім'я отруєння грибами вже тиждень тому. Мама і дитина, мамі 35, сину 19, в важкому стані, зразу в реанімацію тиждень тому. Але син відмовився, ми йому провели повторно два рази плазмофорез. Ви знаєте, ми договор склали з медичним центром, з містом Києва, і приїжджали оттуда спеціалісти. Чистка крові.
Ну, це грибами які тут?
Опять повторно, это новые, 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 да.
А, нові? А що вони за гриби їдять?
Какие-то, кто вам скажет, что собрала, то и з'їли. Ну там 5 детей, маме 35, сину 19, старшому, і он відмовився від лікування после, ну, в п'ятницю, тиждень пролежав, 5-6 днів. Тому що там соціальна служба хотіла вилучити дітей, то он за дітьми пішов. А маму сьогодні з реанімації вже переведемо на терапію, краще.
Під час відключення електроенергії Бориспільводоканал не може здійснити водопостачання мешканцям багатоповерхівок, які проживають на восьмому поверсі і вище, зазначив директор підприємства Василь Куракса.
У нас з таких основних це близько 28 об'єктів. Половина з них підпадає під відключення, на деяких по 7,5 годин немає електроенергії, тому запускаємо генератори без відключення водопостачання. Хотів би ще наголосити, мешканці багатоповерхівок, ті, які живуть там з 7-8 поверху і вище, якщо електроенергія пропадає, то і підвищувальні станції насосні зупиняються, ті, які при будинках знаходяться, то хай з розумінням до цього відносяться. Ми не можемо їх, на жаль, забезпечити генераторами. Це їхня зона відповідальності частково. Тому до восьмого поверха тиск у нас достає, ми його підвищуємо, коли електроенергія пропадає. Так що ситуація така.
Через відключення електроенергії ускладнюється й теплопостачання, розповіла директорка Бориспільтепломережі Мар'яна Желєзко.
На сьогоднішній день жалоб від мешканців немає, що некомфортно в домі. Що буде далі? Я думаю, що ми вже будемо переходити на підключення таких котелень, які відключаються, до дизель-генераторів, щоб наші споживачі не відчували прохолоду в домі.
Нещодавно в соціальних мережах мешканці громади розпочали обговорення щодо відсутності опалення в музичній школі. Цю ситуацію прокоментувала Мар'яна Желєзко.
Відповідно до приписів НАК «Нафтогаз», ні, газорозподільчих мереж, Музична школа заключила договір на виконання проєктних робіт по газу і на встановлення. Я не можу коментувати, тому що в мене немає слів для того, як люди відносяться до цієї роботи, як вони швидко реагують на це діло. Ми з свого боку написали, ну, я вважаю, що місто Бориспіль, тому що ми одна громада. Ми написали гарантійний лист, щоб їх запустили ще місяць назад, але нам відповіли відмовою в зв'язку з тим, що вроді би було, якби роботи виконувались на вузлі обліку. Хоча по обсягу робіт там всього два крани було влаштовано біля цього вузла обліку і коверна засувка. Тому
Тобто нам був видан припис, щоб ми поміняли там теплообмінник якийсь, да?
був виданий припис зробити модернізацію вузла обліку. Зроблений був проєкт на це діло, на встановлення двох засувок, двох кранів і однієї засувкою коверної. Там були зроблені певні значить, помилки в цьому проєкті, його відправляли на коригування. На сьогоднішній день цей вузол обліку повинні були зараз внести значить, в їхню базу для того, щоб дати нам газ. Я надію, що 2 дня і ми вже дамо там тепло.
Всеукраїнський турнір з гирьового спорту пам'яті Анатолія Дзюби та всіх загиблих героїв відбудеться в Борисполі 15 листопада, повідомив заступник начальниці управління молоді та спорту Геннадій Яцюта.
Він пройде в Бориспільській ДЮСШ. Розіслали листи, запрошення для участі, бо буде окрема категорія серед представників силових структур та військових. Змагання для силових структур розпочнуться о 10-й, реєстрація з 9 години, о 12-й урочисте відкриття змагань. Рідні запрошують, ми просимо взяти участь. Там в основному це напрямок дитячих багато змагань, але будуть виступати майстри високого класу.
Анастасія Усик, Юлія Глушак. Новини ТРС Бориспіль.